Добрий день. Перевіримо домашнє завдання. Зараз у нас дві задачі всього, і одна із них якісна. Давайте з неї розпочнемо. 12.32. Як зміниться період коливань залізної кульки на нитці, якщо трохи нижче положення рівноваги кульки розмістити вимкнений електромагніт? Ну, розуміємо, що для цієї задачі дуже важливо, що кулька в нас залізна. Якби вона, наприклад, була б дерев'яна, то розміщення електромагніта або вимкненого, або вимкненого нам було б байдуже. Але якщо вона залізна, то розуміємо, що вона буде взаємодіяти з електромагнітом. Тоді, коли вона буде коливатися, крім землі, її буде притягувати ще додатково електромагніт. І тому, коли ми записуємо ось цей період коливань математичного, ну, умовно говорячи, математичного маятника, ми розуміємо, що ось тут в знаменнику в нас буде стояти не просто прискорення вільного падіння, а так зване еквівалентне прискорення вільного падіння, яке буде більше, ніж то, яке було би просто, якби в нас коливалося за рахунок того, що притягується до землі. Тобто у нас дія електромагніта, вона еквівалентна збільшенню прискорення вільного падіння. А якщо у нас прискорення стоїть в знаменнику і воно збільшується, то зрозуміло, що період при цьому буде зменшуватися. Якось так розв'язується задача. Сподіваюсь, що ви впорались не тільки тому, що подивилися відповідь в підручнику, в збірнику задач. І наступна задача в нас 12.35. Кулька на нитці здійснює за якийсь час 26 коливань. Якщо довжину нитки змінити на 5 см, бачите, які автори хитрі. Вони не говорять, але ми віддовжуємо цю нитку або скорочуємо, змінюємо на 5 см. Кулька здійснює за той самий час, о, бачите, я коли набирала, помилилась, за той самий час 24 коливання. Яка довжина нитки? Ну, запишемо все, що нам далі, нехай 5 см буде дельта L, і я навіть спочатку перевела в систему інтернаціональну, але коли дорозв'язувала задачу, зрозуміла, що можливо відразу підставляти значення в сантиметрах і отримувати відповідь в сантиметрах. Але якщо ми зробимо це в метрах, це теж не буде помилка ні в коєму разі. І так, якщо ми записуємо період коливань, то розуміємо, що він з одного боку дорівнює весь час на кількість коливань, а з іншого боку, це в нас період коливань математичного маятника. Змінюється значення періоду, змінюється кількість коливань і змінюється довжина нитки. Так як у нас час однаковий за умовами, то ми можемо n і t умножити на ось цю дріб і прирівняти для першого випадку і для другого випадку. Скорочуємо на 2π і на g. І бачимо, що у нас n1 більше, ніж n2, а L у нас стоїть зараз. Так, а то я чогось розгубилася. І так, якщо у нас n1 більше, ніж n2, а у нас добуток, тобто n1 умножить, ну, неважливо, на корінь із L1, це так. Тобто, якщо цей добуток дорівнює цьому добутку, то зрозуміло, що якщо n1 більше n2, то L1 буде менше, ніж L2. Тоді на дельта L у нас змінилося, тобто у нас довжина L2 більше, значить, вона дорівнює L1 плюс дельта L. Ось це важливий момент для розв'язання цієї задачі, тому що якщо ми здесь помилимося, зробимо помилку, то далі буде складно отримати правильну відповідь. Але якщо ми тут все зробили правильно, то далі ми підставляємо, возводимо в квадрат, ну, тому що корінь не дуже зручно використовувати, і отримуємо формулу для L1, нам саме початкову довжину і потрібно було знайти. Підставляємо значення, отримуємо приблизно 28,8, ні, точно отримуємо 28,8 см, але можемо округлювати до 29 см, мабуть, так. І ще раз звертаю вашу увагу, що ви могли це розраховувати в метрах або відразу в сантиметрах. Це не важливо, але потрібно вміти переводити, якщо що. Ну добре, на цьому ми з вами завершуємо і можемо ось тепер точно відпочивати.